Неправий був російський письменник Антон Чехов, який у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році, перебуваючи в нашому місті, сподівався, що телефон тут з'явиться десь через тисячу років. Адже за його візиту Слов'янськ вже кілька років мав телеграфний зв'язок, а перші офіційні докази телефонізації нашого міста датуються вже тисяча вісімсот дев'яносто восьмим роком. Брошура «Славянські мінеральні води», окрім рекламної інформації, опублікувала і номер телефону рекламодавця. Тож, за підрахунками місцевих зв'язківців, телеграф у Слов'янську з'явився сто сорок років тому, а телефон через двадцять шість років з часу його винаходження. Перед війною вузол зв'язку розташувався на перехресті вулиць Рози Люксембург та Карла Маркса. Та під час військових дій будівлю розбомбили. Тож після визволення міста телефонна станція розмістилася неподалік, у вцілілому будинку.
И там была построена ручная станция, практически весь комплекс э, связи. И ручная станция, и междугородка, и телеграф, и радиоузел. Э, До тысяча девятьсот шестьдесят третьего года там э, существовала ручная телефонная станция, было девять коммутаторов и, соответственно, на девятьсот номеров.
Потім було ще кілька приміщень, доки тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року поряд з центральним майданом не збудували главпоштамт. З роками змінилося і обладнання. Замість ручних телефонних станцій сьогодні працюють комп'ютерні, а з величезних залів обладнання переїхало до невеликих шафок. І зміни триватимуть.
С этим юбилеем я хочу поздравить наших ветеранов с такой датой, пожелать им крепкого здоровья, удачи, счастья.